Щоб воно було не тільки в місті, що ми <laughs> недалеке якесь прям останнє село. Ніхто не ходив по вулицях, ніхто не сидів у таких закладах. Орендарі, як все оборудовання було в оренді. Орендарям також всіх цікавило гроші, а доходу ніякого не було.
Можливо, якби були вдвох з чоловіком, то не розпочинали, а думали про те, як жити з дітьми і як, щоб було життя в них кращим. І зараз теж нас їх багато, <laughs> так що нам треба багато працювати. І є заради кого.
Чули, як отримують гранти і участвують у грантах підприємці нашого селища. А так як ми молоді підприємці, вирішили попробувати, нас переконали, ну, чесно говоря, не ожидалося, що з першої подачі нам так пощастить, що ми виграємо цей грант.
Отримавши цей грант, справді зрозумів, що ти багато чого можеш. І це дало старт того, що хотіть більше і робити більше. Хотілося б, щоб більше святкували, що життя так склалося, що людям більше було радості, і вони були приводи в них святкувати і приходити до нас.